Розділ 6, де Олянка на власні очі бачить підступного Діркокрута і його помічників, проте розуміє, що зовсім їх не боїться. Дівчинка набрала повні груди повітря, а потім дуже голосно наказала: «Підступний Діркокруте, жалібно Скавчальський, я не дозволю тобі затопити країну нямликів і врятую наш будинок. Гей, хто це там репетує у моєму садочку? Озвався Юліан, який з подивом виявив, що якийсь нахаба не лише проник у його садибу, а й поцупив убрання. Та Улянка не встигла відповісти обуреному нямлику, бо раптом усі ліхтарі й ліхтарики, що освітлювали країну нямликів, зокрема й Улянів садочок, заблимали, замиготіли й загасли. Навколо запанувала цілковита темрява. «Ану, перестань бешкетувати», — знову загукав Юліан. «Ти ж знаєш, що жоден нямлик не може з'являтися без свого одягу». «А як же, знаю, знаю», — почувся хрипкий тихий голосок, від якого Олянки перехопило подих. «Це ти, жалібно Скавчальський?» — запитав Юліан. Але й без того було зрозуміло, що в його садочку завітав сам головний Діркокрут. «Зараз я тебе, голубчику, вкушу», — прохрипів Діркокрут. І Олянка почула кроки, що наближалися до басейну. «Ану стій», — наказала дівчинка, «не займай Юліана, це я тебе викликала на двобій». «Гаразд, гаразд, і ти від мене нікуди не дінешся, але спершу я прокручу гарнесеньку дірочку ось у цьому кранику, потім проковтну ось цього курдупеля, а тоді, знаючи, що ніхто у світі не зможе перекрикати потік води, котрий заливає ваш будиночок, візьмуся за тебе». Олянка озиралася на всі боки, але побачити свого суперника не могла. Вона тільки чула, як він підбирається все ближче і ближче до басейну, а потім пролунав огидний скрегіт, і з прогризеної труби захлюпотіла вода.
А тепер можна й повечеряти, закричав вдоволений Діркокрут. Але я не люблю їсти на самоті. Агов, мої маленькі ненажери, сьогодні в нас буде весела забава. Спершу схрумаємо всю нямлинську дрібноту разом із їхньою країною, а тоді візьмемося за поживні цегляні стіни цього смачненького будиночка, промовивши це, Жалібно Скавчальський голосно зареготав. Дівчинка почула, що навколо неї ворушилися якісь дивні істоти. Очі в них світилися пронизливим жовтим світлом, і тому в садочку почало розвиднюватися. Тепер Олянка могла розгледіти Жалібно Скавчальського. Він був точнісінько таким, яким описав Буцик. Невеличкий, вкритий блакитною шерстею із трьома рядами залізних зубів у величезній ротяці, і помічники у головного Діркотуна були такі ж зубаті й кошлаті. Очі лише в стіногризів хутро мало червоний колір, а зуби були схожі на обценьки. І раптом Олянка відчула, що зовсім не боїться цих почвар. Навпаки, вони їй видалися жалюгідними і смішними. Дівчинка закинула голову і голосно засміялася. Ти що, мене не боїшся? Визвірився Жалібно Скавчальський. Ані трошки, відказала Олянка, клацнула великими і вказівними пальцями і наказала: Ану, волохаті страховища, забирайтеся геть з нашого будинку, із нашого міста, із нашої землі. Стіногризи й діркокрути загарчали й заклащали зубами, та їх ніхто ніби оточила невидима стіна, вони билися об неї, намагаючись вибратися на волю, але тут волохатих чудовиськів підхопив вихор, підняв у повітря й поніс світ за очі, і тільки зім'ята трава й квіти в Юліановому садочку нагадували про те, що тут сталося. От і все, зітхнула Олянка і озирнулася на Юліана. Ні, не все. Сумний нямлик ховався за бортом басейну і з жахом дивився, як з продірявленого крану дзебенить вода.